Так, я зараз в Costco, тут вже Новий рік, Різдво повним ходом йде. Вже забули, що тут Хеллоуін був. І знайшли таку штучку. Вона коштує сімдесят доларів зараз. Там різні мелодії, ми просто зараз попали на таку. Є віночки, гірлянда, такий гарний сніговичок. Ну, які чубоки. Клас. Стіч. Навіть по акції. О. Якщо з Юська гноми, то тут ось такі олені. Ну і як же без акцій на цукерки? Великий таблерон сімсот п'ятдесят грамів, п'ятнадцять доларів. І по акції на всі шістнадцять доларів. Так, хто любить Ферреро Роше? Ціла коробка шістсот грамів, сімнадцять п'ятдесят. Далі подарункові набори. Яка прикольна корзина. Так, а скільки ця корзина коштує? Ось так все високо. А, так, ось там видно. Заодно подивлюсь, бо я не достаю. сімдесят, сімдесят доларів ось ця бельгійським шоколадом. І є ще отака. Вона коштує сорок. Так, далі. З чашечками. На, наскільки бачу, за двадцять дев'ять. О, вафельки і тарілочки сорок. Адвент-календарі двадцять чотири. О, нічого собі адвент-календар. Майже в мій зріст. двісті п'ятдесят, не дивно. І є ще ось такий. Щось по типу антипасти, я так розумію. Він коштує вісімдесят. А адвент-календар, звісно, так. <laughs> Це десь мені по шию, десь більше, ніж метр п'ятдесят, бо тут ще палети. Далі цукерки двадцять шість дев'яносто дев'ять. І що це є? Е, не, до французької рановато. двадцять доларів за півкіла. Ага, є така і є така. Два види. Далі знов шоколад триста п'ятнадцять грамів. Вау. Приємно таке на дотик. вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Алкогольні цукерки. Кілограм за тридцять. Вау. Ні, дочекаюсь акції. <laughs> А, і ось такі бельгійський шоколад. Ось. Ось такий він великий за двадцять шість. Так, і ось тут ще щось чорні коробки. Вау. Метровий шоколад. І десь там... А нема ціни. Не знаю скільки. О, ми брали схожі е- трюфелі. Були смачні. двадцять доларів за два кілограми. Є ще Ferrero Collection. чотириста тридцять один грам за двадцять два долари. Ось так вони виглядають. Далі цукерки. Чорний шоколад з праліне. Праліне, точніше, в горіховій, з горіховим покриттям якимось. вісімнадцять, триста п'ятдесят грамів. Годіва двадцять три. Також бельгійська. О, м'ятні цукерки. М'ятні тут кілограм за двадцять три, за двадцять два долари, перепрошую. Лінд. З горішком. Щось з горішком. сімнадцять. Ну, як же без різис? дев'ятнадцять за кілограм на даний момент. Я кожного року його бачила, кожного року. Якісь вони непривабливі упаковці для мене, по крайній мірі. Ось таке за шістнадцять.
Так, те, що я взяла собі вже, не буду чекати вже акції, чотирнадцять доларів за кіло двісті шістдесят, ось такі вафельки. Вони є в, точніше, схожі є в українському А Т Б, ми брали смачні. Я надіюсь, ці також. Так, якась недобра людина свиснула в мене візочок. Прийшли взяти коробку, е- маленький йти за візочком. Як я вже сказала, взяла ось ці вафлі і попросила мене взяти сир. До речі, зараз картопля по акції шість доларів за цей мішечок. Так, також сир по акції. Макаронці. Чи макарон? Ну. Ми, до речі, ми брали колись, досить таки смачний. Зараз не буду, бо я шукаю взагалі м, гарбузовий чизкейк. Знаю, що в Америці він є, а от нас ще не зустрічала. Так, що я надибала? Мінус п'ять доларів на куряче філе. Думаю, що візьму один, два, не більше для дівчинки. Я кожен раз іду дивитися на а, фарш яловичий, і кожен раз там нова ціна. <laughs> І щось вона кожного разу дорожча. Вона навіть зараз немає. Вже тринадцять сорок дев'ять, тринадцять сорок дев'ять. Ще рік чи два назад я вибрала по сім, вісім, щось таке. Капець. Так, йдемо дивитися за чизкейком. Тірамісу, до речі, також ми брали, смачний. А чизкейка нема. О, Apple Cinnamon Cake. Може, це його взяти замість? Треба почитати зараз склад. Швидко вам покажу. Потім сама прочитаю. Так, і також є панетоне, це... О, з дубайським шоколадом, по-моєму. У нас тут е- недавно відзивали, чи не відзивали, чи казали, що люди е- сальмонельозом захворіли через фісташки. Це з дубайським шоколадом. Так, є просто панетоне. Ой, мадленки. Клас. Ну, ми їх брали по десять доларів, вже вони дванадцять, вже тринадцять. Угу. Так, а я шукаю свій хліб. О, знайшла. Оцей. Оцей нам подобається, смачний хліб. А він вісім дев'яносто дев'ять, ну дев'ять доларів ой, за дві штучки. Але справді смачний.
Так, тут є pumpkin pie просто. А, я його не дуже люблю, але чоловікові подобається. вісім доларів за кіло вісімсот п'ятдесят. І є яблучний, наскільки я розумію. Да, яблучний тарт. Чи яблуко дорожче, ніж гарбуз. Так, що ще встигла взяти, як я казала, філе. А, там мінус п'ять доларів на а, цій упаковці. І молочко. Так, все, я вийшла з Costco, вийшло шістдесят вісім сорок чотири. Так, всі немає, так як це все були продукти. Ну і як же без піци?